Як ти сюди заліз?
Драбиною.
Двадцятий поверх.
Консьєржка не пускала.
Розкажіть трохи про себе, містере Паркер.
Було б що розказувати.
Пітер живе з дядьком і тіткою.
А павука вже спіймали?
Ні, поки що.
Він робить те саме, що й ви. Захищає людей від злочинців. <clears throat> Коли йдеш красти тачку, не вдягайся як злодій.
Ти коп?
Ти серйозно це питаєш? Коп у костюмі в обтяжку.
Я ношу жетон, а він носить маску, як бандюк.
Хто ти?
Columbia Pictures презентує.
Тобі було важко жити без батька. Я й забув про нього. Це твого батька.
Від нього приховали минуле.
Твій батько був дуже потайним чоловіком, Пітер.
Докторе Коннорс, я син Річарда Паркера.
Ми з ним хотіли змінити життя мільйонів людей, і моє теж.
Його пошук правди лише починається.
Неймовірно, як ти до цього дійшов? Кажуть, у Нью-Йорку з'явився новий вид. Він дуже агресивно реагує на загрозу.
Цього літа.
Я мушу зупинити його. Це я його створив.
Це не твоя справа.
Я відповідаю за нього.
тридцять вісім поліцейських проти якогось блазня. В легінсах.
Невідома історія
Якщо ти хочеш знати правду, Пітер, то вона чекає.
починається.
Я наказую заарештувати месника в масці, знаного як Людина-павук.
Ох, я і вляпалась.
Нова людина-павук. У три Д. З п'ятого липня у кіно.